Ось такий є у нас інструмент для видалення вмятин. Купа різноманітних насадочок. І пластикові, і металеві, а також кулькові. Виглядає він ось так. Дуже міцна сталюка. Хромванадієва сталь. На кінці тут є різьба. Ось така. Де ви накручуєте ось ці речі. Або пластикові, або металеві. Ось таким образом можна накрутити. Дуже удобна, сильна штука, яка в пригоді може стати любому автовласнику, в якого чи після граду, чи після якихось пошкоджень вирівняти вм'ятинку. Дуже хороша штука. Дуже багато продали. Ціна 1500 гривнів. Якщо цікавить, є в наявності ще декілька штук. Добирайте.